Масштабний збій днями стався у соцмережах Facebook та Instagram, що неабияк схвилювало користувачів. Люди не могли увійти у свої Facebook-акаунти, а Instagram не оновлювався взагалі. Через годину після збою робота сервісів Мета почала поступово відновлюватися. А після 19:00 5 березня обидві соцмережі запрацювали. Пізніше стало відомо, що пошкодили підводні кабелі в Червоному морі. Як пише міжнародна преса, пошкодження цих мереж може призвести до масового відключення інтернету. На чиїх руках кров та що просила українська аудиторія до війни? Сьогодні ці два питання активно обговорюють користувачі соцмереж. Авторками публічного зашквару стали ведуча Маша Єфросиніна та співачка Христина Соловій. Під час інтерв'ю вони зачепили мовне питання, і дискусія у жінок вийшла доволі гарячою.
Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров.
Це доволі серйозне звинувачення.
Ніхто не хоче мати кров на руках.
Артист завжди відповідає запиту. Ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось.
Продовження ця історія отримала не менш запальне, бо тему підхопили глядачі і в соцмережах почали активно обговорювати побачене. Думки різні, ворог спільний, написала у результаті на своїй інстаграм-сторінці Христина Соловій. Відтак суперечка закінчилася користю для ЗСУ, і українці можуть ще раз довести, яка ми потужна сила, коли єдині, навіть попри те, що різні. Неочікувано приємна новина для багатьох. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний може стати надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. 7 березня його кандидатуру на цю посаду погодив президент. Наразі Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на попередню згоду. І наостанок, сьогодні 8 березня, і це день боротьби за права жінок, а не свято весни та краси. Як розуміють цей день тернополяни і тернополянки, запитали журналісти Терену.
День жінки.
З чим асоціюється у вас цей день?
<laughs> З квітами, з весною, з жінками.
Чи знаєте також, що в цей день відзначають День боротьби за права жінок?
Тепер знаю.
Ні, не знаю.
Були колись такі якісь нюанси, що жінки там казали, що немає рівних прав для них, але мені здається, що зараз рівні права як для жінок, так і для чоловіків.
В Америці жінки боролися за свої права на рівні з чоловіків. Просто треба знати історію.
Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь. А у коментарях діліться новинами, які найбільше запам'яталися вам цього тижня.